Цього року, на відміну від попередніх 10, одинадцятикласники отримають всі необхідні їм Pidruchniki до 1 вересня. На реалізацію цього проекту виділено 120 мільйонів гривень. Фінансування здійснено вчасно і макети майбутніх підручників розроблено заздалегідь.
В поточному році в 11 класі навчатимуться 10 тисяч учнів. Щороку вони йшли за новою програмою, починаючи з першого класу, і ось завершують своє навчання вперше за новою програмою в 11 класі. Pidruchniki приходили для таких дітей в середині серпня і продовжили йти в вересні, в жовтні, аж до Нового року.
Цього року на 3 місяці раніше розпочато друк підручників. Українські поліграфічні підприємства працюють за певним графіком без вихідних. З 13 липня Pidruchniki вже почали надходити на обласні книжкові бази. Перші партії надрукованих видань отримали і на Житомирщині.
У поточному році в середині липня вже надійшли перші Pidruchniki. Сьогодні ми серед 57 назв підручників, які мають отримати учні 11 класів, маємо вже 13, тобто 22%. Міністерство обіцяє, що до 1 вересня всі Pidruchniki за новою програмою для учнів тепер уже 11 класу будуть у школах.
З понеділка Pidruchniki почнуть надходити до шкіл області.